Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про таймер. В Scratch є спеціальний такий елемент таймер. Як він працює? Працює він наступним чином. Наприклад, у нас є така задача. Наш котик або інший який-будь спрайт має щось робити. Ну, наприклад, буде він наступний образ отримувати кожного разу. Але наступний образ він буде отримувати кожну мить, буде це повторюватись, повторюватись, повторюватись. А потім через декілька секунд, наприклад, там 3, 5 або 10, ну скільки напишемо секунд, буде щось відбуватися. Наприклад, він буде змінювати свою позицію на якусь там випадкову. І це має відбуватися кожні 5 секунд. І оцей от датчик, тобто таймер, дозволяє нам це все діло відміряти, що пройшов вже час, коли можна припинити оці дії, а виконувати, наприклад, оці. Як це працює? Ми, перш за все, візьмемо в розділі керування такий чудовий блок, який називається «Повторювати до». Тобто, поки якась умова, що отут ми зараз зазначимо, не виконається, до тих пір, поки буде оце не виконається умова, яку ми тут накажемо, буде виконуватися оця. Наступний образ. Дивіться, як воно буде працювати. От я два рази клацну, і от наш код змінює, змінює, змінює наступний образ. Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий. Але в якусь мить, коли отут щось відбудеться, якась умова, тобто таймер наш, наприклад, буде перевищувати 5 секунд. Ну, давайте виберемо із зелених більше. Отак от напишемо, що наш таймер буде більше за 5 секунд. Або там 3, або скільки хочете. І ось якщо наш таймер буде більше 5 секунд, то повторення зупиниться, бо тут написано повторювати до тих пір, поки таймер не більше, ніж 5. Як таймер вже буде більше, ніж 5, все, повторення закінчиться. І після цього повторення, як воно закінчиться, ми даємо додаткову команду. А після цього, як перестанеш ти повторювати, перемикайся на наступну позицію. Там кудись динь і сюди перейде, наприклад, там, или сюди, или сюди, куди-то випадково. Але що ж таке таймер? Коли ж він почав відліковуватись? Для цього, щоб задати ту мить, коли таймер починає відліковуватися, є чудова така штука перезапустити таймер. Отже, перед тим, як починається оце повторення на 5 секунд, яке розраховано, ми нібито на таймері, на секундомері натискаємо старт, поїхали. І таймер збільшується, збільшується, тобто секундочки ростуть на ньому, і коли, да, і протягом всього цього часу повторення відбувається, повторюється, повторюється, повторюється. І от коли таймер є таким вже, настільки він збільшився, що вже більше 5 секунд, оце повторення припиняється і виконання йде далі. А далі написана команда перейти до випадкової позиції, код раз і перейшов кудись. І ось тепер, щоб це все повторювалось завжди, щоб кожні 5 секунд збрасувався, перезапускався таймер і відліковував оці 5 секунд, ми візьмемо із керування ще отакий блок завжди оце робити. Ну і щоб якось ця подія була прив'язана до чогось, наприклад, до зеленого флажка. Натискаємо і дивимося, як це працює. Натискаю на флажечок, код скаче, змінюють оці наступні образи. Пройшло 5 секунд, і він хоп, перелетів колись в іншу випадкову позицію. І так там також наступний образ. Через 5 секунд він знову повторює, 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 через 5 секунд хоп, опять на нову позицію. Повторює, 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 через 5 секунд знов на випадкову якусь позицію. Тобто таким чином він завжди буде перезапускати таймер і повторювати оці перемикання образів до тих пір, поки зброшений таймер не доросте до 5 секунд, після чого він переміститься на випадкову позицію, і так буде знову. Знову збросується, скидається таймер і чекає, поки він не доросте до 5 секунд, протягом чого часу він буде повторюватись, повторюватись, повторюватись. Сподіваюсь, вам це діло буде до нагоди. Зрозумійте це все, передивіться, якщо щось не зрозуміло було. Удачі вам, вдалих вам проєктів на Scratch.